Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вівторок, друге вересня. Сьогодні в мене немає ні навчання, ні роботи. Сьогодні в мене вихідний день. Я прокинулася, намагалася прокинутися о сьомій, але не вийшло. <laughs> Тому я вже більш о восьмій з копійками вже прокинулася, встала з, з кроваті, з ліжка і зараз п'ю кавуську. Також в мене тут цукерка, <laughs> яку я вже з'їла. І виставляю відео на канал, робила обкладинку про Андору. Вирішила зробити одне велике відео, і воно грузиться, я не знаю вже скільки, і скільки воно ще буде грузитися. п'ятдесят хвилин йде відео, <laughs> але я не хотіла його розділяти на дві частини. Вирішила зробити <coughs> одну, одне таке велике відео. Ось. І ми пробули в Андорі тиждень, і з цього тижня я знімала, напевно, тільки два дні. І вже не п'ятдесят хвилин. От, просто що потім мені взагалі не хотілося знімати. Типу, я... Ми дуже багато чого робили, але куди ходили, там гуляли. Але я не знаю, типу, ну, просто не було бажання навіть телефон діставати. Щоб ви розуміли, навіть в Instagram нічого не виставляли. Типу, ніяк, ні жодної фотки, нічого. А, от. Тому, знаєте, це був такий, така перезагрузка, відпочинок від соцмереж. І я навіть не можу сказати, що ми там якось дуже багато чогось фоткали. От, ми просто з Максом <laughs> кайфували удвох на самоті і на цьому все. Тому я вважаю, що такі відпочинки теж треба робити, і це дуже важливо ось так абстрагуватися від цього всього. Ну, влог вийде. <laughs> От п'ятдесят хвилин це непогано. Звісно, що я не показала прям все, всі прикольні місця, де ми були, що ми робили. <coughs> Ось. І ще до мене прийшла така думка, що я не показувала, типу, класні саме ресторани, куди ми ходимо, тому що в нас вже є наші такі улюблені місця. От. Таке. Хоча не знаю, може хтось, чи хтось з вас хоче поїхати в Андору чи ні. От, ну ладно. Е, сьогодні які в мене плани? Зараз піду в душ, е, треба помити волосся, зібратися, і я їду сьогодні на роботу. <laughs> Мені, так як я закінчила стажування, мені потрібно повернути мій ноутбук. Так як мій контракт стажування закінчився, мені потрібно все ж таки віддати їм ноутбук. Також я хочу придбати їм Щось таке смачненьке, як в подарунок, тому що я так, знаєте, е- дуже якось зі дня на день мене, мене більше не було в офісі, тому що я хворіла і все. Хоч, хотілося б їх якось поблагодарити. Ми приїхали за мадленами. Сподіваюсь, вони тут будуть. Так, ось вони. Ну що, все. Я віддала ноутбук. Е, побачилася не з усіма. Там було е, неповний состав людей. А я не знаю, де Макс. <coughs> Він мене тут сказав, що буде чекати. Може, він пішов кудись в кафе. <laughs> Зараз йому подзвоню. Так от, що я казала. Е, були не всі сьогодні, е, але було прикольно повернутися. <laughs> Хоча я тут е, тільки тиждень тому назад була. <coughs> Е, от. Віддала свій комп'ютер, підписала бумаги. Ну і все. <laughs> Офіційно моє стажування закінчилося. А, от, але я не прощаюсь. <laughs> Я сюди ще повернуся. А, про це я розповім вам пізніше. Але так, це був такий більше до зустрічі. <laughs> Зараз вийшла <coughs> вже на вулицю. Макс сказав, що буде чекати мене тут, але він пішов на пошту. І, коротше, зараз він щось там зайнятий. Коротше, чекаю його тут. Е, ось так. Приїхали в торгівельний центр. Макс там розмовляє по телефону, я його чекаю. Е, хочу подивитися племіннику подарунок. Е, у Святика був день народження двадцять п'ятого. Е, от, і думали, гадали, що йому <laughs> подарувати. Е, ну, як я спросила в сестри, е, вона мене скин... вона мені скинула, що там з одежі можна. Е, от. А, коротше, сьогодні йому подивимося. Вона мені скинула приблизно, що йому потрібно, який в нього розмір. Е, тому так, спакуємо їм посилочку та надішлемо в Україну. Е, <coughs> Приїхали в торгівельний центр в Марселі. Він такий досить великий, тут є ось ці магазини. Хочу зайти в ейч енд ем, бо там дитячий одяг непоганий.
Може, в Зару зайдемо. В Зарі теж вони дуже-дуже класні, ці всі роблять е, е, дитячий одяг, це просто <laughs> такі стиляги. Е, от, і я б зайшла, напевно, для себе в Манго, подивитися, що там. Це Манго, це зараз мій такий найулюбленіший магазин. Так, мені сподобалися ось такі джинси, але вони не мають розміру святика. Може, світлі теж подивитися, бо я дивилася ось такі темні. В нього сто четвертий. <coughs> сто двадцять вісім, сто двадцять два.
сто десять.
Джинси ми тут не знайшли. Ну, тут це теж типу а-ля скіні. Йому ж потрібно, щоб дитина була модна.
Да не скини они.
Ми, коротше, тут вже придивилися. О, тут є такий костюм, я думаю, що йому сподобається, <laughs> з динозавриками. І ось такий верх. І ось ця кофтинка. Тут, бачите, з повністю капюшон динозавра і ззаді ось так. Думаю, що йому сподобається.
Они легенькие.
Ну да, це ні, джинси треба. Джинси. Мені ось ще тут рубашечки сподобалися, такі прикольні. Зараз, зараз підемо ще в Зару, подивимося, що там є. І потім, якщо що, повернемося сюди.
О, курточка.
Да, я бачила, але вона не какуща. Ось і це єдина куртка, що є. Ой, які гарні, я не можу. А мені ще ось ця сподобалася. Ми прийшли в Лего-магазин. Це як музей. Що тут є цікавенького? О, тут є ось ця ельф... Ельфелєва вежа.
Скажите, но
Є ось ця книга. І вона навіть е- рухається, як в самому фільмі.
это как прикольнее.
Автобус. Ну, автобус я вже бачила раніше. Також тут є що? Дом. Це якось не дуже прикольно.
Ну, это как-то не очень, да.
Потяг непоганий. О, ось цей теж прикольно. А це що, непонятно, що це. Ось це моя темка <laughs> з книжками. Але це з фільму е, ось цього.
Дивіться, тут можна прямо всередині все подивитися. Прикольно. Але мені дуже подобаються картини. У нас з Максом є одна. Ось ця. Дитині все купили. Зараз е, йдемо обідати. Там є фудкорт, але там дуже багато людей, нам там нічого особливо не сподобалося. Е, і ми йдемо в Five Guys. Це такий, типу, там бургери, але дуже смачно. Там дорожче, ніж, типу, в фастфудах, як Макдональдс, Бургер Кінг. Це level трошечки вищий, але там дійсно дуже смачно. Е, і мені здається, продукти набагато якісніші, ніж е, в таких фастфудах. Ми на місці. Я взяла собі бургер в салаті. Макс собі взяв якийсь дуже величезний. І картопелька. М-м-м. Так, перший лук. Ось така рубашечка і юбка. Е, відчуваю себе е, десятикласницею, навіть <laughs> не одинадцятою. Е, мені подобається. Не знаю. Ще подумаю. <laughs> Так. Наступний. Е, напевно, оці джинси поміряю. Поміряла джинси. <laughs> Воно тут нормально сіло, типу і на попі, і все. <laughs> Знайди ноги. Це ось такі шаровари. Блін, жалко. Ну що, ми зайшли в Манго. Я купила собі одежу. А, ну це я знімала. Я купила ту юбку, я купила рубашку. Я купила ще джинси, які я вам не показувала, мені здається. Я показала ці чорні, я їх не купила, я купила звичайні, типу мом, світлі такі джинси. А потім ми зайшли в Ralph Lauren, і Макс мені купив ще одну рубашку. Тому я тепер зібрана повністю на навчання, на роботу. Супер. Тепер йдемо в машину і будемо їхати додому.
Ну що, розпаковка. Гвоздь програми. <laughs> Шапка. Вона мені так сподобалася. Тут такі, бачиш, динозаврики. <laughs> Ось, вона дуже тепла. Я думаю, що прямо на зиму буде то, що треба. Не знаю, полюбляє він шапки чи ні. Але щоб уші не застудіть, треба носити. три-п'ять рочків. От. Далі в нас штанці ось такі. Ну, це я тобі показувала. Ну, я не думаю, що вони не скіні, це не скіні. Ну, я думаю, що йому буде так свободненько, ні? Це теж чотири, чотири рочки. Джогер, бачиш? Думаю, що нормально буде. І то, що воно тут на резинках теж можна, знаєш. А, і, що, і тут ось ще отака штука, що можна, якщо що, йому под цей <coughs> подустроїть. І ось таку знайшла. Бачиш, вона така коричневого кольору, з динозавриками. Ось, і тут вони такого... Чуєш? <laughs> Так прикольно. Ну, і вона, знаєш, така, в принципі, такий колір, що можна і кудись на вихід <laughs> в супермаркет сходити. От, і потім, зараз я достану. Потім ми взяли ось цю. Цю. З цим. <laughs> Хальоша така.
Чуть-чуть на вырост.
Кофтинка. А, да, ми її, по-моєму, більше взяли. Ні, дев'яносто вісім сто чотири. Ми думали взяти більшу, але взяли цю. Ну, така, і вона, бачиш, теж така тепленька.
А это же джинсы черные на вырост.
Да, це джинси ми взяли. Е, ось ці. Я ще, ми коли повернулися в ейч енд ем, я ще <coughs> побачила ось ці штанці. Ну, це не джинси, це як штаніки такі чорні. Е, ну, воно, звісно, не дуже якості, вони дуже такі тоненькі. Е, ось тут вони ось так, це ж за, на резинки.
На весну будет.
Да, ну це на весну більше. Господи, де тут сто десять, бачиш, вони чотири-п'ять років. Ну, якраз, ну вони не зимні. Хоча, може, якщо, типу, в садочок кудись нормально, під колготи. Ось. Але е, вони, ну, дешево коштували, я подумала, чого б не взяти. <laughs> Отакі. І взяла ще рубашку ось таку.
От. Біленьку, звичайно. Тут вона теж застибається. Відірвався ось ценник отий. три-чотири, да, теж. Ну, коротше, ось такі покупочки. <laughs> Святик вдягнений. Ми вже давним-давно повернулися додому. Я змонтувала два відео, вже зробила дві обкладинки, вони вже е, готові випускатися на YouTube. І зараз е, буду вам показувати. Е, ну, я показала вам, що ми купили Святику. І е, я вам розказувала, що я купила в Манго. Зараз покажу, що ми купили в Поло. <laughs> Е, так, а, я ще вам джинси не показала. Зараз покажу ще джинси. <laughs> Оп. Ось джинси звичайні. <laughs> Е, як вони? Просто мом <laughs> і все. До речі, не звертайте увагу на мій манікюр, тому що я його зняла. І тепер хочу, щоб нігті відпочили і були просто без нічого. Е, ось, але вони дуже, в дуже поганому стані в мене, <laughs> тому вони не гарні. Але нічого, скоро буде краще. <laughs> Так, ну і рубашку, яку мені Макс купив. Оп. Оп, ось цю. Значить, я міряла е, таку саму, тільки жіночу, вони дійсно однакові. Е, і вона мені менш сподобалася, <laughs> ніж чоловіча. Ось. Тому я взяла чоловічу еску. Е, ось таку. <clears throat> Вона просто звичайна е, біла. Е, ось тут е, ось такий значок. Ось, ну і все. І е, ця жіночка в магазині, вона мені один рукав закатала, і мені дуже так сподобалося. От, я собі другий рукав так само замотала. Е, коротше, ось така рубашечка, дуже прикольна. І я думаю, я думаю, що вона буде з усім дуже класно виглядати. Але саме з оцією юбкою, саме ось це коричневе з коричневим, думаю, що буде дуже-дуже класно виглядати. Ось так от. <laughs> Мені б, звісно, дуже хотілося вдягти її завтра, але мені здається, що мені буде дуже жарко, дуже спекотно в цій сорочці. Не знаю, подумаю. <laughs> Ось мій лук з рубашечкою. Ну, я ще іншу рубашку купила, ту таку синю, що я вам показувала. А, от, і ось та така рубашка. От. І що нам сказала продавчиня в Поло, так це те, що е, жінки частіше купляють е, чоловічі рубашки, ніж жіночі. Тому що вони дійсно сидять краще. Ну, єдине, що е, вона просто приталена, ця чоловіча. Хоча мені здається, що жіночі теж. Але бачите, ну вона її як типу оверсайз не поносиш ось так. Її треба якось е, чи заправляти, да? Ось так. Хоч трошечки, да? Щоб вона отак от якось була в заправленому вигляді. Е, ось, але да, мені теж сподобалося, як чоловіча виглядає краще. До речі, що ж таке? До речі, в Макса така сама рубашка є. Ну, тільки побільше. Ось так от.